Ну що, треба доробляти свій коридор. Зібрала всі баночки з декоративною фарбою, які в мене були. Немає в мене точного плану, як буду фарбувати. В залі і трохи в коридорі в мене шпалери зі сріблястими листями. Вирішила, хай стіни по кольору співпадають зі шпалерами. Ну і ось таким чином нанесла декоративну фарбу. Звичайно, впустила на підлогу, розлила, ну, як без цього. Ну і ось таке сяке вийшло. Поки поживу з цим, якщо надоїсть, перефарбую. Все, пішла відмивати підлогу, забруднила все, що могла.